Тим часом у Москві вирішували, давати чи ні Криму грошей і що робити з грішми в самій Росії, бо ж працювати в країні після анексії Криму відмовилися найбільші платіжні системи світу. І перерахувати бодай рубль з одного кінця Росії в інший вже проблема. За усім у Москві слідкувала наша Ольга Кучер. Їй слово.
Володимир Путін вже взяв за гарну традицію зустрічатися щотижня з представниками Ради Федерації, яка 1 березня дала дозвіл на введення російських військ на територію України. Так от, під час сьогоднішньої зустрічі Володимир Путін заявив, що у Росії створюватимуть власну національну платіжну систему на заміну популярним Віза і Мастеркард, які на минулому тижні працювали зі збоєм у низці провідних російських банків через дії Заходу у зв'язку з ситуацією в Криму. Так от, Володимир Путін заявив, що Центробанк Росії вже готує відповідне рішення. Щоправда, запровадження самої системи триватиме дещо довше.
В таких странах, как, скажем, Япония, Китай, эти системы работают, работают очень успешно. Они изначально начинались как исключительно национальные, замкнутые исключительно на свой рынок, на свою территорию, на свое население. Сейчас постепенно приобретают все больше и больше популярности.
А от спеціальне засідання уряду Росії сьогодні присвятили соціально-економічному розвитку Криму. Напередодні повідомлялось про те, що на цьому засіданні повинні ухвалити рішення про виділення півострову 13 мільярдів російських рублів дотацій. Щоправда, невідомо, чи було ухвалено це рішення. А от достеменно відомо про рішення Дмитра Медведєва створити на території Криму спеціальну економічну зону. До 15 квітня він дав час своєму кабінету міністрів дати пропозиції щодо створення цієї економічної зони.
Нам нужно будет предоставить новым регионам дополнительные преференции. Вот одну из мер я уже назвал, касающуюся освобождения от уплаты налогов. Считаю также возможным рассмотреть вопрос о создании в Крыму особой экономической зоны. Наконец, мы все совместным трудом должны создать правильный финансово-экономический инструмент развития Крыма и Севастополя.
Ну і насамкінець у російському сегменті інтернету почали збір підписів за позбавлення звання народного артиста Росії і ордену за заслуги перед вітчизною відомого популярного співака Андрія Макаревича. Мовляв, він собі дозволяє позицію, яка кардинально відрізняється від позиції офіційного Кремля щодо України. І більше того, він дозволив собі таку розкіш, як участь у марші миру, коли 15 березня на вулиці Москви вийшли десятки тисяч росіян за підтримку України. Свого часу Андрій Макаревич неодноразово висловлювався проти введення військ на територію України, взагалі будь-яке втручання у дії суверенної держави. Він навіть написав листа Володимиру Путіну, де просив не приєднувати Крим до Росії. Щоправда, от листа проти самого Макаревича в інтернеті підписали вже 10 тисяч людей. І на тлі всіх цих подій рейтинг Володимира Путіна росте колосально. Його підтримують вже 82% росіян. За останні 6 років це абсолютний рекорд. Спеціально з Москви Ольга Кучер, Олександр Ліфанов, програма «Вікна», СТБ.